Рішення прилетіти в Ісландію було дуже швидким і спонтанним, за що дуже дякую своїй подрузі Віталіні, бо якби не ти, не було б цієї чарівної подорожі і, звісно, цього влогу. Я його знімала на свою новеньку камеру, тому може бути щось не ідеальним, але будуть дуже щирі мої яскраві емоції, а також суперські краєвиди Ісландії. Тому я сподіваюся, що вам сподобається. І погнали! А почала я із самого центру та найвідомішого символу в Ісландії. Сам по собі центр дуже спокійний і невеличкий, але дуже затишний за рахунок різнокольорових будиночків. Але найцікавіше мене чекало, звісно, що в сувенірних лавках. Їх там до стобіса.
Є шампуні жіночі, там лавандова свіжість, нектар з тропічних фруктів і чоловічий якийсь такий ісландський мох, якийсь водоспад, охолоджуючий тебе і перетворюючий тебе на вовка. І це нагадує дуже. Мені дуже подобається, що тут так багато книжок на тему різних міфів. Вообще. О, The Viking Scars. Там є ілюстрації? І є ілюстрації.
Ого.
Вау! Клас!
Мені це дерево дуже сподобалось.
І що класно, що воно ще англійською.
Да.
На, круто, круто.
О, тут навіть німецька є, диви.
Ага.
Німецька, англійська.
Німецька, англійська. Да. І французька.
А ми требуємо українську. Супер вечеринка. І ти ж така, отак сидиш на унітазі і дивишся на цю дівчинку. Oh my gosh. Я в шокі.
Ой, я в шоці, чесно, це дуже забавно. Люк!
То я просто офігела, бо мені здавалося, що тут всі місця якісь такі, типу, знаєш.
Колоритні.
Погода скосила мене одразу, тому що перепад температур з Польщі, де було плюс 30, і в Ісландії, де було плюс 8, був такий серйозний. Тому я 4 дні відлежувалась і намагалася відновитися, а потім ми з Віталіною неочікувано для мене, вообще для всіх, мені здається, підкорили Есію. Про це ви можете подивитися в мене в інстаграмі, я намонтувала там цілий квест, а якщо ви ще любите Skyrim, вам точно сподобається. Мені дуже подобалась контрастність кольорів, а особливо усвідомлення того, що пісок піді мною колись був лавою.
Ну що, ми вже підійшли до водоспаду Скогафос.
California. Да-да-да. І Віталіна сказала, оператор Віталіна сказала, що це будуть найкращі фотографії, відео, які в мене будуть. Тому я поспішаю. Але взагалі мені вже дуже подобається. Найбільше, мені здається, що повезло ісландським вівцям, тому що в них безкоштовно такі от краєвиди. Тому, можливо, в наступному житті кожного з вас є можливість реінкарнувати ісландську вівцю.
Ти уявляєш в часи, як вікінги тільки-тільки почали сюди заїжджати? Oh no.
Oh no, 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 no! La polizia, no!
Oh no, la polizia!
Отже, один з серйозних для мене таких мінусів в Ісландії влітку – це отакий вид в 10-й ночі. І об 11, і о 12, і об 3, і в 4 завжди світло. І, звісно, можна зробити отак, що достатньо мені вийти в коридор. І знову день.
Нічого не бійся, в кінці сценарію
Цей водоспад увійшов в мій супертоп через свою казковість і чарівність.
Просто маленька дитинка в водоспаді. Ісландія. Єй! Це мій улюблений водоспад. Це, напевно, буде фраза до наступного прекрасного водоспаду.
Тут я відчула себе Мірідою і вирішила, що мені конче потрібно випити з водоспаду. Ну і, як бачите, ідея виправдала себе. В якій точці Ісландії ти б не знаходився, постійно відчуваєш себе маленьким хобітом з Володаря Перснів. Ну, а це братство кільця, як ви вже зрозуміли.
Повернись. Без бинокля. Ой, спасибо за мороженое.
Ну, мені дуже ті, що на скелі сидять чорні, подобаються.
Да.
Ця локація ідеальна, якщо вам не вистачає кримського вайбу, ви хочете насолодитися скелями та чайками. Що мені дуже сподобалось в Ісландії, це різноманіття тварин – птахи, коні, вівці. З усіма ти можеш повзаємодіяти і навіть погладити. В той день я вперше побачила морських котиків в дикій природі. Ми відвідали 3 водоспади і провели захід сонця біля океану. Але найкращою моєю знахідкою в Ісландії були люди.
Вайб цієї компанії. Обери, хто ти. Вадим. Сергій. Або Аріна.
Типовий затор в Ісландії через пересування коней. Це водоспад з найгарнішим кольором води, який я коли-небудь бачила. Всі відео на дрон знімав Вадим, за що йому окремо дякую. А Вані я дякую за суперекстремальне водіння по всім найгарнішим точкам Ісландії. А це, як ви можете побачити, наш ісландський пікнік.
Вона була дикою жінкою. От що відбувається з людьми, які живуть в місті і потрапляють в ліс. Ними починає керувати мох. І ці спори проникають під шкіру.
У цьому лісі дуже відчувалися духи природи, а взагалі враження було, ніби я потрапила в якийсь казковий ліс.
Ні, ну подивись, як гарно виглядає. І ти думаєш, що це? Баня, літній будиночок. Так от серед сосен. А це просто розкішна вбиральня. Робіть висновки.
Мені подобається те, що в Ісландії тобі знадобиться увесь одяг за один день. Тобто ти можеш виїхати в футболці, потім вдягнути якусь кофту, ти вийшов на інший водоспад, тобі вже потрібна куртка, краще мати з собою дощовик. Тобто це прям повний комплект.
Лайфхак, який я завжди використовувала в Ісландії, це вмикати собі фентезі-музику, куди б я не підіймалася чи спускалася, аби максимально зануритись в атмосферу.
Він хобіт. Боже. Він ниряє?
Я думаю, явно не по його бажанню.
Ви знаєте, як виглядає кохання з першого погляду?
Зараз ви бачите другий за висотою водоспад в Ісландії – 122 метри. Він гігантський, але неймовірно гарний. Але коли ми спускалися вниз, в мене дуже розболілося коліно. Але мені варто було тільки подивитися на цей силенний потік води, всі турботи пішли, і я просто занурилась в новий світ. Дуже багато моментів крутих, просто суперських життєвих, вони не увійшли в цей влог, але вони залишилися в моїй пам'яті. Наприклад, ми з нашою компанією збиралися і ліпили вареники, співали українські пісні, робили деруни. За 2 дні ми накатали 840 кілометрів. Тобто там були такі крутезні речі, про які навіть і не розкажеш, і все не запишеш. Але для мене це було дуже важливим зрозуміти, що неважливо, де я, з ким я, в якому куточку світу, я завжди знайду своїх людей, тому що подібне притягується до подібного. Тому якийсь страх взагалі подорожей, він максимально, максимально знизився до, там, не знаю, якогось <laughs> інстинкту самозбереження. Але я суперськи вдячна людям, які мене оточували, бо це було щось дуже чарівно, те, як мене гостинно, по-сімейному, я не знаю, супердружньо зустріли, це було щось нереальне. Тому Ісландія залишилась назавжди в моєму серденьку. І сподіваюся, що весь цей влог, він показав вам максимально і моє бачення, якісь роздуми, і всю цю красу. І, можливо, когось це спонукає на майбутні подорожі.
Глубинная интуиция и
А
А можно не портить сеанс? С вас 10 тысяч.
А можно не ржать так? А то, если честно, выглядит как обезьянчество.
Спасибо за карьеру.
Це буде у влозі.
Усю свою подорож Ісландією я провела з оцим прекрасним рюкзаком. Тобто я стараюсь всюди їздити на легку. І, звісно, що збирання рюкзака – це окрема історія. Бо якщо одна частина виглядає так, а інша так, ніби з неї зараз все вивалиться, це нормально. От. Лайфхаки по збиранню рюкзаку. Їх немає. Ви просто впихуєте те, що й не є впихуємим. Все. І скручуєте, багато скручуєте. А ще класно мати якісь маленькі пласкогубці на випадок, якщо у вас розійдеться блискавка. Отак він виглядає. Щоб ви розуміли, у нас там є куртка і теплий одяг. Дуже дякую за те, що ви подивилися весь цей влог. Ми разом перепрожили наново всі ці емоції. І до нових зустрічей!